Сьогодні тестуємо компактний безщітковий дванадцятивольтовий шуруповерт від українського бренду Sturmax. У комплекті два акумулятора на дві ампер-години, двохамперний зарядний пристрій, ось така бітка, ну і власне сам шуруповерт. Ну і кейс присутній також. Інструмент сертифікований, має два роки гарантії і безліч сервісних центрів по Україні. Зблизька виглядає ось так. Має десятий патрон з блокуванням шпинделя, замочка нема, регулювання крутного моменту, дві швидкості, як у всіх, чорне все це гума, досить непогано прогумований, індикатор заряду, підсвітка робочої зони. В Україні цей бренд відносно свіжий, інформації майже ніде ніякої нема, тому перевіряти буду ретельно. Почнемо з акумулятора. Ось так виглядають баночки, пишуть дві тисячі міліампер годин, і вперше я таке бачу, термодатчика аж дві штуки, один, два. Ось вам зблизька платочка. З акумулятором шурупанчик важить лише вісімсот п'ятдесят грам, ну а сам акумулятор має вагу сто сімдесят два грама. Коли ми беремо компактний шуруповерт, нас здебільшого цікавить саме цей габарит. І на цій модельці він складає сто п'ятдесят міліметрів. Ну а в порівнянні зі звичайним щітковим шуруповертом навіть без патрона це виглядає ось так. Sturmax суттєво коротше. Напруга повністю зарядженого акумулятора дванадцять з половиною вольта, і скоро ми дізнаємось його ємність. А поки що перевіримо, на що він здатний. І мої підписники знають, що я відразу беру глухарик шість на сто міліметрів, вмикаю другу передачу і пробую заганяти без засверлювання. На другій швидкості загнати він не може, вмикаємо першу. Ну а тут впевнено топить. На другій швидкості фіксуємо майже тисячу шістсот обертів, а на першій майже чотириста. Ну і це плюс-мінус збігається із заявленими характеристиками. Самохідне тридцять друге сверло на першій швидкості не тяне, і ясне діло. тридцять п'ятий форснер на другій швидкості. Лупить впевнено, в захист не йде і є таке відчуття, що це межа його можливостей. Друга швидкість, вісімнадцяте пір'єве сверло, брусочок сто міліметрів, пробуємо так. Ну, це він може, але знову ж таки на межі своїх можливостей. У захист входив рази три. Перевіряємо чутливість муфти на першому положенні. Ось такий малесенький саморіз. Саморізик ще менше.
Ну, якось так. Для суперделікатних робіт не годиться. Морква на другій швидкості проти квадратної труби з товщиною стінки один і вісім міліметра. Тож користуйтеся правильно, відчувайте інструмент і будуть вам ось такі результати. Потужності у шуріка вистачає і на це. Всередині виглядає все ось таким чином. Вісь стоїть, звісно, на підшипниках. Далі безщітковий двигун, редуктор, перемикання передач, металева скоба. Ось платка контроля. Платка контроля у нас залита герметиком так, як треба. Ну а далі кнопочка і різні дротики. Нічого особливого. Обіцяв детально, дивіться. Звісно, шестерні сталеві, смазочки достатньо. Ось вам вся редукторна требуха, ну і позаду, звісно, також стоїть підшипник. Справжня ємність акумулятора складає майже тисячу сімсот міліампер годин. На зарядці вказано, що вона має видавати тринадцять і три вольт, по факту видає тринадцять. Ну а струм заряда в два ампера також не є дійсним. По факту маємо лише один ампер. Все показав, як є, купляти чи не купляти, вирішувати вам. Ну а посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.